Сьогодні у Кривому Розі обговорили питання співробітництва міста і ЮНІСЕФ.
Співпраця з ЮНІСЕФ для Кривого Рога – це не лише реагування на надзвичайні обставини, там, на прильоти,
I believe that not only
а на інші такі
reaction to the events that happened during the war, but
екстрені речі, але й впровадження системних змін, модернізація інфраструктури, теплопостачання, водопостачання, впровадження нових сучасних підходів в освіті, в культурі, в захисті прав дітей і в сімейних формах виховання.
also joining together the systematic changing and implementation the heating and water supply, implementation into the new approaches into education, city, and
Мета зустрічі – не лише підбити підсумки зробленого за рік, а й окреслити напрями майбутньої співпраці.
Перш за все, це водопостачання та теплопостачання.
on which we
Як ви знаєте, через руйнування Каховської дамби і відсутності Каховського водосховища більше 70% Криворізької агломерації, це більше ніж 700 тисяч людей, залишились без доступу до води.
rely on. Is
Були об'єднані зусилля влади міста Кривий Ріг і державних органів влади, і ЮНІСЕФ, і створена фактично нова система водопостачання.
was the Kakhovka Dam. So we joined our efforts to create water supply in the city.
Ми прожили цей дуже там непрості півтора року вже, да?
So we have managed during this 1.5 years, but epidemic is finished, and now city has with water, and that was a huge work.
Але наразі наше місто з водою, і це велика робота. Я хочу подякувати вам за те, що була допомога і трубами, і запорною арматурою, і насосами.
And I want to thank you that you
Зміна системи водопостачання зумовила погіршення якості води. Аби вирішити це питання, теж необхідна підтримка міжнародних партнерів.
Зараз ми беремо воду в Кременчуцькому водосховищі, це більш ніж 200 кілометрів від Кривого Рогу.
Long distance from the city. We are taking water from the Kremenchuk reservoir that is 200 kilometers from Kryvyi.
І потреба в хімічних реагентах збільшилась від довоєнного часу в 5-6 разів.
And need in chemicals are
Це я маю на увазі і хімічні реагенти, і хлор.
nearly was water without water, we will not have medicine.
Ми знаходимося у постійному діалозі з директоратом Єврокомісії з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту. В середині листопада ми будемо мати зустріч з генеральним директором цієї структури паном Гансом Дасом і будемо обговорювати питання підтримки Кривого Рогу по різним напрямкам.
We're gonna have a meeting with
Я обов'язково подякую ЮНІСЕФ за підтримку.
this international organization.
Ми також обговоримо потреби Кривого Рогу та напрямки дальнішого фінансування Єврокомісії.
We will to city of Kryvyi Rih and possible
І одним із пріоритетних напрямків буде саме тепле і водопостачання.
possible the Euro Commission.
Питання енергетики та житлово-комунального господарства завжди непрості, а тим більше в умовах війни і блекаутів. Та це не всі проєкти співпраці з ЮНІСЕФ.
В освіті пріоритетом є впровадження сучасних технологій, надолудження освітніх втрат, надання обладнання. 27 цифрових освітніх просторів користуються дуже великим попитом серед молоді нашого міста.
Education. So all the spaces are very
Заклади освіти також отримали ноутбуки.
and give
Навчальні і рекреаційні набори, зокрема для дітей з особливими потребами, інклюзія – важливий напрямок. Приділяли велику увагу ремонту та облаштуванню укриттів. В медицині це обладнання пунктів вакцинації, нова техніка, підготовка лікарень до опалювального сезону.
Ще один важливий напрямок – захист прав дітей та підтримка сімейних форм виховання.
До кінця року ми придбаємо 7 будинків для створення дитячих будинків сімейного типу. В них в'їдуть 5 вже існуючих ДБСТ, які переїхали до нас з Херсонщини. Окрім того, ми створюємо 2 нових будинка сімейного типу.
Зусилля міської влади, Ради оборони міста і ЮНІСЕФ об'єднуються для створення нових можливостей для розвитку молоді і її самореалізації.
Відток молоді – це реальна проблема і для всієї України, і для нашого міста. Тому цей напрямок, це питання, це питання життєстійкості нашого міста. Дякую за довіру, яка є до Кривого Рогу. Багато в чому вона обумовлена нашою ефективною і прозорою співпрацею.
Представники делегації ЮНІСЕФ налаштовані на подальше співробітництво з містом.
So I think
Співпраця дуже ефективна, і ми бачимо ефективну роботу спільну з містом. Я мав нагоду побачити певні локації, на яких працюємо ми спільно з містом. Це і дитячі садки, і робота з водо- і теплопостачання. Вона ведеться дуже ефективно, і в мене дуже позитивне враження щодо спільної плідної співпраці.
UNICEF is very happy to be supporting the Department of Education of Kryvyi Rih City.
ЮНІСЕФ дуже щасливий підтримувати департамент освіти Кривого Рогу. І в минулі роки ми підтримували дітей шкільного віку з надолуженням освітніх втрат, підтримували місто з тренінгами для вчителів, для того, щоб вони надавали якісні освітні послуги в таких складних умовах.
We support children from the age of 3 to 18, including preschool children and children in primary and secondary schools, mostly with access to online education as well as catch-up or remedial education.
Також ми працюємо з дітьми дошкільного віку, щоб допомогти їм підготуватись до школи.
At the same time, we are also supporting the rehabilitation of schools.
Ми плануємо підтримувати дітей з особливими освітніми потребами в місті.
We are rehabilitating 2 school shelters at the moment, and 10 more will be rehabilitated in the near future.
І зараз підготовча робота до цього ведеться. І також будемо підтримувати місто з ремонтами укриттів, де діти можуть перебувати в безпеці під час повітряних тривог.
Lastly, we are also supporting children with disabilities to access education, and we are looking
Ми раді запустити в Кривому Розі проект з молодіжної політики, і основним напрямком нашої роботи тут буде створення молодіжного центру, який стане платформою для молоді, для реалізації своїх ініціатив, для неформальної освіти та отримання навичок, які молодь не може отримати у школі. І разом із цим це стане платформою, де молодь разом із владою зможе реалізовувати власні проекти та ініціативи для міста.
Міжнародне партнерство, залучення інвестицій і плідні спільні проєкти. Такий вектор відновлення і розвитку обрав Кривий Ріг, зазначають у мерії.
Рада оборони, міська влада, ми створили Екосистему, до якої долучаємо наших потужних закордонних партнерів. Це перш за все ЮНІСЕФ. Ми бачимо, що по основним ключовим напрямках ми маємо дуже серйозні результати, які стануть основою подальшого руху. Це стосується і охорони здоров'я, і освіти, захисту прав дітей. І дуже важливо, це стосується інфраструктури, це стосується водо- та теплопостачання. Наша співпраця з ЮНІСЕФ – це не лише про оперативне реагування на виклики, це і про системні зміни, це впровадження сучасних технологій, це залучення кращих фахівців і створення додаткових можливостей для відновлення та розвитку Кривого Рогу.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.